Євген, <clears throat> політику брати не будемо, але давайте все ж таки невеличкий гачечок подивимось по нашому пікантному питанню вісімнадцять плюс у Білому домі. Бо так останнім часом активно фрагменти тих плівок і компроматів Епштейна виливають.
Мгм.
Давайте подивимось, ну, по-перше, чи там в загашнику ще багато шокуючого, бо, бачите, про це почали говорити вже після того, як ми з вами просмажували Трампа і дивились скелетів в його шафі.
Мгм.
Давайте подивимось, чи багато в загашнику на Трампа і взагалі людей, які зараз при владі у США, і чи буде двадцять шостий рік а, ошеломляючим по відкриттях пікантних подробиць а, відвертого життя Білого дому.
Там компромату дос- дійсно достатньо, там, там його є і так далі. Але більшість того, що зараз шириться інтернетом, це ілюзія. Це багато чого додумано, придумано і багато чого так не є. Е, Половина тих людей, тут ілюзія, тут і хитрость, тут порождення, звізда як момент інтернету і інформації. Е, Там дуже багато чого є не так, як не так, як зараз є в інтернеті, не так, як про то говорять. Е, е, Воно вже все обросло, м, е, значить, ідеями зговора і, і так далі, тому подібне. Але тут є чітко деякі, е, скажімо так, е, компромати, які можуть свергнути людей з їх насидженого місця. Це перший момент. Другий момент, е, там, я думаю, є компромат на дійсно якесь насильство, е, участь малолітніх, це сто відсотків, а, вот, і, і все такое эдакое, так сказать. Дещо, дещо, на жаль, не буде опубліковано. Невигідно, особливо деяким, деяким штукам. Трамп, звісно, сам по собі трошки не сповна розуму, але тоді він був трошки молодший, по-моєму, я так полагаю. А вот, і тут, е, тут ще дещо є, а може тут мах, тут, в принципі, ще дещо є, але я би не сказав, що воно таке, що прям його в чому-то ужасном уличає. Я би не сказав. Ні, там у нього самого в загашнику, конечно, скелети є, но ці скелети он достаточно хорошо держит в секретике. Так що там про Трампа, да, він, він знав цього чоловіка, як там його, Е- Епштейн, Енш, я вже його і Еншпілем, і Ейнштейном назвав, і як угодно.
Епштейн.
От, в общем, да, він його знав, да, він користувався, скажімо так, средством передвижения, літак і так далі, да, сто процентів. Він його знав, з ним, е, скажімо так, товаришував, з ним був на какой-то короткой ноге, но в целом, можливо, даже, господи, деньгами какими-то за это, м, закрученный, но в целом А, дуже багато додумок щодо Трампа на самом деле. Люди добрі, Трамп мені не платив, я його зараз не відбілюю. <laughs> Я зараз говорю, що мені говорять.
Я же, Євгена, а на інших е, все ж таки там є, що буде в двадцять шостому році випливати?
Давайте глянемо.
От знаєте, що мене в двадцять п'ятому найбільше, напевно, вразило, що вилилось? Е, що оральним сексом займалися Трамп і Білл Клінтон.
Мгм.
Я просто от сижу і намагаюся цю картинку собі уявити. То по любові, то щоб щось собі м, отримати, якихось пільг, поки Клінтон президент, чи,
<laughs> Ми можемо глянути це питання, якщо вам дуже цікаво.
чи, чи в стані, чи в стані, знаєте, коли там оргія, ну, напевно, перебуваєш в якомусь там, ну, дивному стані і е, цілуєш все, що, що <laughs> під губи попадає. <clears throat> Прости, Господи.
Значить, е, м, ще будуть, е, скажімо так, ви- вилиті і залиті файли, котрі е, дещо, як би це сказати, скомпроментують достатньо відомих осіб. Для когось це буде вообще десятка мечей, для якогось чоловіка. Это прям, это прям очень не очень. Все остальне в більшості випадків проїдеться просто по, як би це сказати, знаєте, по репутації скоріше. Якісь репутаційні моменти, якісь, можливо, оборудки, до речі, тут не тільки, давайте так, там, скільки там говорять, триста гігабайт вроде бы, там не тільки про то, ні-ні-ні.
А, ті- не тільки про секс.
Там хто кому що винен, хто з ким, для чого, скажімо так, співпрацював, хто у кого що відмивав і так далі. Тобто там не тільки про то, там, там не тільки то, е, тут о, і про роботу, і про отмывание, і про вот это все. Тут багато чого хватає. А вот, і в більшості випадків тут саме, тут саме про це. Тут не тільки про, да, есть увлечення, да, есть, о, там, скажімо так, моменти прелюбодействий з неповнолітніми і так далі, і тому подібне, але тут ще дуже багато цих от зв'язків і біля зв'язків, хто з ким чим пов'язаний і на чому зав'язаний.
Да. Ну, ми то детальніше вже у випуску просмажимо, подивимось. Але знаєте, от після новин, коли я побачила, що а, Трамп зацікавлений в тому, щоб на ЗАЕС майнити криптовалюту, я думаю, яких ти ще, потвора, компроматів боїшся під час війни, коли найбільший енергетичний там атомний ядерний об'єкт а, в окупації, ти думаєш, як там намайнити криптовалюти? Ну, я не знаю, в моїй голові то не вкладається просто.
Це ж Трамп, господи. <laughs> Там шукати логіки, ми вже з вами за, за, за роки його правління розуміємо, що шукати логіки у Трампа, ой, це себе не поважать, в общем-то.
Євгене, глянете про оральний секс? Однією картою, можливо.
<laughs> Ну, давайте. О. Ні.
Що-що?
Тут, э, господи, я ж, я, ладно, я, я все прикрию. Перше, э, тут нормально все. Перша сигніфікація карти – это творчество и полет, так сказать. Тобто, это, скорее всего, было на какой-то действительно сходке, где все в нужном, важном настроении, і все відбувається, як ви сказали, да? Що, <laughs> що під руку попаде, то й облизуємо. Вот. І тут я прикрию, сигніфікуюча карта самого вот этого действа, тоже заканчивающая. Тобто тут можна сказати про те, що, ну, дійсно, тут відбувалося і це, давайте так. Тут, так, ем, ва- важно правильно подать. Це, вот это вот, це варіант норми в тому світі і в тому, ам, не моменті, в тому світі, в якому живу, ж- живуть політики і так далі. Тобто це для них норма. Це для нас з вами що-то невесть какое, для них це, ну, тю і, і що? Ну, тобто ви розумієте, про що я говорю. Це не одно, э, это не а, единичный случай. Это не то, що случилося, о боже мой, так неожиданно. Це не перший і не останній раз, так сказати. Ні, ну між цими двома, може, я не знаю, но в целом, в целом, там, якщо... Ой, я вообще люблю ці всі девіації, і що я вам хочу сказати? Чим вище чин чоловіка, чим серйозніша його робота, тим в сексуальному світі своєму людина більш розкута, і людина більш дивна буде здаватися для вас, і тим вона дивніша, не дивніша. Я скажу, це дивно, тому що я як спеціаліст маю бути аморальний, щоб не засуджувати. Ну, на самом деле, правда, я не можу засуджувати ні клієнта, ні того, кого там продивляюся, значить. А, вот, і тим у людини буде багатший, скажімо так, сексуальний світ. Потому що ми там, ми тут все контролюємо на своїй роботі, да, від нас багато треба, нашої уваги, серйозності і так далі. А там мы хотим расслабиться и вообще не думать, и, э, скажем так, н- э, вообще забыться, так сказать. Вот, поэтому там э, всякі сексуальні штуки відбуваються і під речовинами, або під алкоголем, а якщо і без нього, то е, там уже ніхто нічого не контролює. І для них це норма для їхнього життя. А вот.
Нікого не засуджуємо, аби б все було за згодою сторін і по любові.
Ні, ми засуджуємо, да, ми засуджуємо скоріше сам факт е, участі там неповнолітніх в цих всіх, е, цих всіх моментах. Да? Бо у всьому іншому, коли у всіх все по любові, по згоді і в совершеннолетнем моменті, боже, люди добрі. Сказав би крилату фразу, але це слово там не можна. Там, е, будьте творчі, як хочете, я отак скажу.
Запікаємо, говоріть.
<laughs>
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.